ТАРГЕТГРУП – надійний партнер у сфері складських рішень. Багаторічна співпраця з ЕКОЛЬ ЛОГІСТІКС, провідним міжнародним логістичним оператором, підтверджує, що ТАРГЕТГРУП є надійним партнером у сфері постачання складського обладнання. Цього разу компанія знову звернулася до нас із новим запитом. Ми реалізували черговий проєкт із постачання та монтажу палетних стелажних систем. Кожен елемент конструкції встановлюється з максимальною точністю та відповідно до стандартів безпеки. Процес монтажу організований швидко та ефективно завдяки кваліфікованій монтажній бригаді. Точність у деталях – запорука надійності всієї системи. Ми дбаємо про якість на кожному етапі монтажу. Рами стелажних систем висотою 11,3 метри розраховані під навантаження 16 тонн на секцію. Кожен етап контролюється, щоб забезпечити безпеку та довговічність стелажної системи. Ми використовуємо сучасний інструмент і технології для максимальної надійності конструкцій. Результат – сучасна стелажна система для ЕКОЛЬ ЛОГІСТІКС, яка вже працює на повну потужність.